Д Р, частина десять. Маневрування. Маневр. Початок руху, перестроювання транспортного засобу в русі з однієї смуги в іншу. Поворот праворуч чи ліворуч, розворот, з'їзд з проїзної частини, рух заднім ходом. А, так, це у нас все, от це все, це маневрування, тобто маневр. Так, далі. Маршрутні транспортні засоби, транспортні засоби загального користування. Автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки-висадки пасажирів. Тобто все це оце маршрутні транспортні засоби. Далі, механічний транспортний засіб. Транспортний засіб, що проводиться в рух з допомогою двигуна. Цей термін поширюється на трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад три кіловати. Це у нас вже буде механічний транспортний засіб. Е, мопеди свыше п'ятдесяти кубиків, мотики свыше п'ятдесяти кубиків, електромопед свыше трьох кіловат. Угу, угу, добре. Так, далі що у нас? Мікроавтобус. Одноповерховий автобус з кількістю місць для сидіння не більше сімнадцяти з е, місцем водія включно. Ага. Тобто це у нас вже буде мікроавтобус. А то, видно, бус. А, так, далі міст. Споруда, призначення для руху через річку, яр та інші перешкоди, межами якої є початок і кінець пролітних споруд. Це у нас міст. Мопед. Двоколісний транспортний засіб, який має двигун з робочим об'ємом до п'ятдесяти кубів. Або електродвигун потужністю до чотирьох кіловат. Угу. Мотоцикл. Двоколісний механічний транспортний засіб з боковим причепом або без нього, що має двигун з робочим об'ємом п'ятдесят кубів і більше. До мотоциклів порівнюють моторолер, мотоколяски, триколісні і інші механічні транспортні засоби, дозволена маса, максимальна маса яких не перевищить чотириста кілограмів. Так, населений пункт. Забудована територія, виїзду на яку і виїзди позначаються дорожніми знаками п'ять сорок дев'ять, п'ять п'ятдесят, п'ять п'ятдесят один, п'ять п'ятдесят два. Це у нас все населені пункти. Небезпека для руху. Зміна дорожньої обстановки. Малюнок один. У тому числі поява рухомого об'єкта, який наближується до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її. Це у нас небезпека для руху. Або технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Окремим випадком небезпеки для руху є рух у межах смуги транспортного засобу іншого транспортного засобу назустріч загальному потоку. Назустріч, е, назустрічний, на зустрічну смугу, якщо виїжджає. Це в нас небезпека для руху. Ось навстрічки. Недостатня видимість.